У четвер, 8 листопада, на ОВК номер 223 новий сюрприз. За пропозицією Жанни Саврилової, 10 членів окружкому проголосували за те, аби перераховувати бюлетені тільки в одномандатному окрузі. Зроблено це всупереч постанові Київського окружного адміністративного суду, рішення якого й без того має ознаки рейдерського, обурені представники «Свободи».
Тепер вони вже повністю проявили свою сутність, що їх цікавить лише Левченко, що їх цікавить лише перерахунок голосів по одномандатному. І це доказало те, що вони могли в будь-який момент відмінити своє незаконне рішення і просто не перераховувати.
До окружкому прибули члени дільничних виборчих комісій, на яких проводиться такий вибірковий перерахунок. Вони вражені масштабами та очевидністю фальсифікацій, вчинили демарш, відмовилися підписувати протокол перерахунку.
Не підписуємо протокол. У нас на дільниці був ідеальний порядок, ідеально були проведені вибори, ні одної скарги не було, нічого не було. Рождається десь рішення адміністративного суду. Я вважаю, що це якесь фальшиве продажне рішення, що окружна комісія нас визиває на перерахунок голосів.
Володимир Провотар переконує, ще минулого вівторка його ДВК сумлінно зробило свою роботу, здали протоколи, зокрема й доповіли, так, є частина зіпсутих бюлетенів.
За нашими протоколами було зіпсовано 42, тут виявляється 317, і всі Левченка. Різниця 275 голосів.
Представники «Свободи» впевнені, псували бюлетені саме тут, у закритому приміщенні ОВК. Таким чином нагнали перевагу Пилипишина при перерахунку майже на 1000 голосів. Але яка мета цих ризикованих дій, якщо ЦВК вже повідомило, з 223 ОВК приймати результати не будуть, отже, перевибори.
Варіант А. Вони несуть документи в Центральну виборчу комісію. Центральна виборча комісія не приймає документи. Вони на це рішення комісії не приймати документи йдуть до суду, і суд зобов'язує Центральну виборчу комісію прийняти документи. Це варіант фактично судового визнання переможцем фальсифікатора Пилипишина. Другий варіант, який, власне, може розглядатися як запасний, це коли їм не вдається продавити судове рішення, вони тоді заявляють, що добре, ми йдемо на перевибори, але ж Пилипишин переміг.
Стан самого Пилипишина примушує його йти ва-банк, каже Іллєнко. За його даними, він звинувачений у 3 кримінальних справах.
Там міра запобіжного заходу не передбачає взагалі підписку про невиїзд. Тобто, по суті, він взагалі зараз незаконно знаходиться на волі.
Незважаючи на виснажливий 10-денний марафон, присутні на засіданні ОВК не втрачають почуття гумору. На одному із столів нещодавно з'явився прозорий слоїк, куди кидають різноманітні пожертви для якогось Пилипишина.